І Росія цього року використала близько 60 північнокорейських ракет KN-23 для атак по Україні, що складає майже третину усіх балістичних ракет, випущених по країні. Про це пише CNN з посиланням на українських високопосадовців. Журналістам американського видання також показали фрагменти уламків ракет в системах наведення яких використовуються деталі американського та європейського виробництва. Їх виробляють 9 західних компаній, зокрема підприємства в Сполучених Штатах, Нідерландах і Великобританії. Деякі частини ракет були виготовлені цього ж року.
За словами експертів із пошуку зброї, достовірної інформації про те, як саме компоненти потрапляють до Північної Кореї, немає. Але всі ознаки вказують на те, що Китай є ймовірним каналом, кажуть експерти, розповів виданню DMN Splitters заступник директора з операцій, який займається незалежним документуванням перенаправленої зброї. Це означає, що китайські фірми купували компоненти у виробників і посередників.